Всім привіт! Ви на каналі Часникова Локшина, і я вітаю вас в другій серії проєкту «Крізь час». Наша героїня Ліліана випадково опинилась в далекому минулому і наразі намагається пристосуватись до нової реальності. Акіра взявся до своїх нових обов'язків майбутнього батька з усією серйозністю. Він багато часу проводив у саду, доглядав за рослинами і навіть почав планувати, як облаштувати місце для майбутньої дитини. Його турбота і відповідальність не могли не тішити Ліліану, хоч вона й помічала, як змінилось їхнє життя після одруження. Ліліана ще до заміжжя встигла трохи підзаробити грошей, продаючи продукти на ринку, але тепер, коли її в житті з'явився чоловік, Акіра, як і личить голові сім'ї, забрав на себе управління бюджетом. Спочатку це рішення збентежило Ліліану, вона звикла бути незалежною навіть у цьому світі з обмеженими можливостями для жінок. Проте привиди, які завжди знаходились поруч, швидко її заспокоювали. Це нормально, казали вони, так прийнято у цьому часі. Тепер тобі не треба переживати за гроші, ти можеш зосередитись на справді важливих речах. Ліліана вирішила довіритись порадам. Вона розуміла, що це частина нових умов, у яких вона мусила жити. І хоча їй було трохи незвично, вона намагалася адаптуватися, вважаючи це ще одною жертвою заради того, щоб побудувати нормальне життя. Акіра, захоплений мрією про велику сім'ю, взявся за облаштування будинку. Він витратив значну частину сімейного бюджету на матеріали і почав будувати другий поверх. Тут все було продумано до дрібниць: окрема ванна кімната, затишна дитяча для малюків, кімната для старших дітей, навіть куточок для дружини. Для Ліліани він облаштував місце, де вона могла б займатися своїм улюбленим рукоділлям, вишиванням і в'язанням. Коли все було готово, Акіра з гордістю показав дружині результат своєї роботи. Він підійшов до неї з ключем у руці, урочисто простягнув його і сказав: «Щоб тобі ніхто не заважав». Ліліана мило посміхнулася, взявши ключ. Вона промовчала, але всередині її думки вирували. Як це? Він має на увазі, що я сама буду доглядати за дітьми? Я навіть не впевнена, що хочу їх. Ця думка краяла її серце. Вона пам'ятала своє попереднє життя, мрії, надії, плани на майбутнє. Тепер здавалося, що вся її роль зводилась до того, щоб стати матір'ю і лише матір'ю. Вона не була впевнена, чи готова до цього. Чи не забагато в цьому часі покладено на жінку, думала вона. Жінка має доглядати дітей, займатися господарством, готувати їжу. Хіба це справедливо? А де ж місце для неї самої, для її мрій? Акірі не подобалось, що Ліліана ходила на ринок, тому цього разу він сам вирішив продавати врожай. Його впевненість була безмежною, і він навіть не думав торгуватися, адже, на його думку, це принижувало його честь. Проте результат виявився успішним. Він продав овочі на п'ять тисяч симольйонів і повертався додому з відчуттям гордості за себе. По дорозі він побачив біля бару знайомих, які запросили його пропустити по скляночці.
І він погодився, вирішивши трохи розслабитись після вдалого дня. За келихом елю вечір поволі перетворився на гру в карти, і все здавалося звичним, поки вона увійшла. Жінка, що привернула до себе всі погляди, була справжнім втіленням витонченості й загадковості. На ній була чорна вуаль, відкрита сукня, що майстерно підкреслювала її фігуру, і мереживні рукавички. Її кожен рух був граційним, а погляд впевненим, трохи зухвалим. Акіра застиг. Вражений її красою, його думки розлетілися в різні боки, і він на мить забув навіть, як говорити. Ліліана. Ця думка з'явилась в його голові і одразу ж згасла. Порівнювати цих двох жінок було неможливо. Ліліана втомлена, трохи запущена через вагітність, здавалась блідою тінню поруч з цією незнайомкою. Жінка, посміхаючись, підсіла до їхнього столика, і Акіра не міг відірвати від неї очей. Його знайомі щось говорили, але він нічого не чув, повністю поглинений її чарівністю. Коли вона піднялась і пішла, залишивши за собою легкий аромат парфюмів, він спитав у чоловіків, хто це? Один зі знайомих, усміхнувшись, відповів, це скандально відома вдова, говорить, у неї дуже погана репутація. Але, здається, тебе це не хвилює, еге ж? Акіра нічого не відповів, він лише задумливо дивився услід жінці. Він йшов додому з важким серцем. Усе пішло не так, як він планував. Думки про загадкову жінку настільки захопили його, що він навіть не помітив, що як програв у карти всі гроші, які в них були. Як я скажу про це Ліліані? Це питання постійно крутилось в його голові, але жодна відповідь не здавалась правильною. Коли він нарешті увійшов до будинку і побачив дружину, то просто кинув через плече. Я дуже втомився. І, не чекаючи її відповіді, одразу пішов до спальні. Ліліана, нічого не запідозривши, продовжила займатися своїми справами. Вона знала, що господарство і кухня не чекають, тож одразу взялась готувати їжу. Прокормити Акіру, який мав неабиякий апетит, було завданням непростим, а тут ще й привиди, які часто заглядали на перекус. Вона не скаржилася, адже привиди дуже допомагали їй порадами, а деколи й ділом. Їхня підтримка була безцінною, навіть якщо іноді вона знаходила порожні полиці там, де щойно лежали її запаси. Акіра прокинувся і, як завжди, відправився до кухні поїсти. На столі, звісно ж, нічого не було накрито, це його страшенно дратувало. Хіба ж це життя, що за дружина не накриває чоловікові на стіл? Ох, маменька, певно, зараз у гробу перевертається від такого жаху. Проте він швидко вирішив себе втішити. Можливо, це все через її вагітність. Це ж таки строки пізні, розмірковував він, намагаючись знайти виправдання. Акіра був єдиною дитиною в сім'ї, тому не мав уявлення, як жінки поводяться на пізніх сроках вагітності. Тим паче, в них завжди були покоївки. Вирішив поки змовчати, щоб не зіпсувати собі настрій ще більше. Після їжі він вийшов до саду і побачив Ліліану за роботою. Її вигляд і поведінка викликали в нього нову хвилю думок. А може, і не варто їй нічого казати про програні гроші? Як вона взнає? Я просто продам новий врожай і все поверну, вирішив він, розглядаючи її зі своєї позиції.
Та й взагалі, звідки їй знати математику? Вона ж жінка. Дивно навіть, що вона змогла там щось продавати до нашого одруження. І то не факт, що їй ніхто не допомагав. Може, той Джері? Ця думка його сильно збентежила. Не бажаючи далі грузити себе подібними роздумами, він вирушив до ринку. Але навіть там неспокій не залишав його. Щоб трохи заспокоїти нерви, Акіра вирішив зайти до бару і пропустити скляночку. А може, там буде та загадкова жінка, промайнуло в його голові. Він подумав, а якби я одружився на ній, вона б, напевно, подавала мені їжу і ніколи б не змушувала самому брати її. Його роздуми перервали нові тривоги. У барі він бачив жінок, і це його непокоїло. Часи змінюються. Що стоїть тому ж Джері або ще комусь зайти до Ліліани, поки мене нема, і робити там всякі непристойності, доки я відсутній. Він різко встав і вирішив терміново повернутися додому, щоб розкрити зраду. Проте, зайшовши до будинку, він побачив, що Ліліана була сама. Напевно, вже пішли, подумав Акіра, роздратовано озираючись навколо. Хоча Ліліана мала надприродню стійкість і силу, повсякденні клопоти неабияк виснажували її. Спина, руки, ноги – все гуло від постійної роботи. Вона вирішила трошки перепочити і прилягла на ліжко. Тим часом Акіра обходив господарство. Він помітив, що білизна на мотузках вже висохла. Слід повідомити Ліліані, подумав він, вона ж вагітна. Їй буде приємно, що я про неї дбаю, настільки, що навіть підказую, коли висохла білизна. Цією думкою він зайшов до будинку, його погляд одразу ж зупинився на запелюженій підлозі. Що вона взагалі робить цілими днями, подумав він із роздратуванням. Речі вже пересушились на сонці, а в домі самий безлад. Пішовши до спальні, він побачив, як Ліліана спокійно відпочиває. Ця картина остаточно його розлютила. «Чому ти дозволяєш собі відпочивати?» – вигукнув він із докором. Ліліана здригнулася і швидко встала. Її здивований і трохи наляканий погляд лише більше розпалив Акіру. «Я роблю все, що в моїх силах», – відповіла вона, намагаючись пояснити. «Ти робиш усе?» – глузливо перепитав він. «Оце, що я бачу, називається роботою? Дім у безладі, їжу я маю сам собі брати. А що далі? Може, мені ще й самому хазяйнувати?» «Руки не відпадуть, якщо допоможеш», – обурено кинула вона, намагаючись триматись гідно. Акіра застиг від її слів. Його обличчя налилося гнівом, він різко кинув. «Якби ти не була при надії, я би вже давно навчив тебе, як має поводитись справжня дружина». Ці слова обпекли Ліліану, вона відвела погляд, не знаючи, що відповісти. Її серце стислось від болю і образи. Мовчки, підвівшись, вона вирішила до роботи. Спочатку замила підлогу. Тим часом Акіра зручно вмостився за столом і терпляче чекав на вечерю. Коли Ліліана зрештою поставила перед ним тарілку з їжею, він навіть не глянув на неї. Вона повернулася до своєї роботи, але його голос зупинив її на півдорозі. «Наступного разу принеси мені ще й напій. А то що, я мушу їсти насуха?»
Зняла білизну, покосила бур'яни, мов намагаючись витіснити гіркі думки роботою, її втома була не лише фізичною, але душевною, але вона знала, що не може дозволити собі слабкості. Тільки на одне покоління, знову почала повторювати вона собі. Нарешті, справившись зі всіма задачами, о пів на одинадцяту вечора Ліліана зайшла до будинку. Любий щоденнику, кожен день я пишу, що сьогоднішній день найважчий. Та мені здається, що з кожним новим днем дійсно стає все гірше і гірше. Господарство, сад, приготування їжі, Акіра. Акіра, здається, ще більше дратується. Його погляд, його слова, вони обпікають більше, ніж сонце в найспекотніший день. Чи це моя провина, що я не така, як він очікує? Може, я справді роблю недостатньо? Але що я можу зробити? Сил вже не залишається. Хіба це життя? Чи просто виживання? Я вже навіть не знаю, хто я насправді, ким я була до цього, чи є у мене майбутнє, в якому я буду щасливою. Ліліана закрила щоденник, витерла сльози. Як до кімнати зайшов Акіра. Його погляд був незадоволеним, і вона одразу зрозуміла, що знову щось не так. «Посуд брудний, а ти знову прохолоджуєшся?» – почав він з докором. «Я не побоюсь розлучення, якщо це продовжиться. Запам'ятай, жінко». Ліліана не відповіла. Вона мовчки підвелась і вийшла на двір. Її серце було сповнене болю, але вона знала, що сльози зараз нічого не змінять. Ніч розпочалася, і на подвір'ї почали з'являтися привиди. «Що сталося, Ліліана?» – спитав чоловік-привид, помітивши її пригнічений вигляд. Вона не стрималась і розповіла про сварку з Акірою, про його слова, які звучали як вирок. Привид чоловічої статі суворо подивився на неї. «Це життя. Тобі потрібно бути стараннішою. Якщо він вирішить розлучитись, це буде не лише ганьба для тебе, але й для твоїх майбутніх дітей. Ти повинна думати про них, якщо про себе не дбаєш». Ці слова ще більше пригнічували її. Жінка-привид сказала вже м'якше. «Так, це важко, але всі ми жінки так жили. Перший час завжди здається нестерпним, але згодом ти звикнеш. Повір, з часом усе стане простіше». Ліліана кивнула, та в її серці зростала тривога. Вона не могла прийняти думку, що це життя, до якого вона має звикнути. Але поки що вона не бачила іншого виходу, крім як продовжувати терпіти. Ліліана стояла біля надгробків, вдивляючись у темряві ночі. Її думки були важкими, мов камені, що тиснули на душу. Якщо навіть я, маючи вампіричну стійкість, ледве витримую цю рутину, то як тут живуть звичайні жінки, роздумувала вона. Її очі ковзали по старих надгробках, ніби шукаючи відповіді серед тих, хто вже давно залишив свої тлінні тіла. Вона згадала, як одного разу розповідала привидам про майбутнє, про те, що жінки можуть працювати, отримувати освіту, навіть обирати власний шлях. Спершу вони слухали з недовірою, потім із сумом і скепсисом. Вони терплять цей побут не тому, що їм не подобається, а тому, що іншого просто не знають. Це зрозуміло. Вони звикли. Але як же вони все встигають? Можливо, тому що вчилися цього змалку. І що мені робити з моїми дітьми?
Ця думка не давала спокою. Як виховувати власних дітей в цьому світі, якщо народиться дівчина, чи повинна вона змушувати її змалку допомагати по господарству? Але ж тоді дитина позбавляється дитинства. Чи має вона право забирати у дівчинки радість безтурботних років з тим, що їй прийдеться робити це все життя? А якщо буде хлопчик, чому його навчати? Критикувати дружину так, як це робить Акіра? Чи, можливо, все ж спробувати виховати його інакше? Але чи зрозуміє його цей світ, якщо він буде відрізнятись від інших чоловіків? Час від часу до Ліліани заходила Мері, щоб перевірити, як вона справляється. Для дівчини ці візити були справжнім порятунком. Мері стала для неї кимось на зразок старшої сестри, до якої завжди можна було б звернутися порадою чи просто виговоритись. Мері ділилась своїм досвідом і розповідала дрібні хитрощі, як робити хатні справи трохи легшими. Вона навчила Ліліану додавати пелюстки квітів у воду для прання, щоб білизна мала приємний аромат. Час від часу приносила сучасні рецепти, пояснюючи, як зробити їх смачнішими чи швидшими в приготуванні. Її позитив і легкість у спілкуванні стали для Ліліани острівцем спокою в хаосі буденного життя. Особливо ці моменти були цінними, коли Акіра йшов на ринок, а вони з Мері залишались вдвох. Тоді вони сідали за стіл, пліткували про все на світі, про погоду, сусідів, нові тканини чи прикраси, які звезли до міста. Для Ліліани це були ті рідкісні години, коли вона могла на хвильку забути про всі свої клопоти. Як зазвичай, раз у кілька днів Акіра відправлявся на ринок. Він був вже добре відомим і шанованим джентльменом у цьому місті. Його впевнена постава, охайний одяг і спокійна манера спілкування викликали повагу серед місцевих. Він впевнено крокував вулицями, поки раптом не помітив знайоме обличчя. Серце його здригнулось, він швидко відвернувся і так само впевнено пішов в інший бік. Але було запізно. «Акіра Кібо!» – голосно вигукнув чоловік. Цей вигук змусив кількох людей зупинитися і обернутись. Акірі не залишалось нічого іншого, як повернутись і підійти до того, хто його окликав. «О, Калібе!» – нервово промовив він, намагаючись тримати спокійний вираз обличчя. «Вибач, я тебе не помітив». «Бачу», – спокійно відповів Калеб, але в його голосі відчувалась прихована загроза. «А ще бачу, що ти добре тут влаштувався». Розпитав місцевих, навіть трошки послідкував. Одружився, дружина скоро народжувати буде. Бачив ваше весілля. Шикарне було. А її сукня, ох, яка гарна. Виглядала так дорого. Акіра зніяковіло посміхнувся, але Каліб не зупинявся. Але скажи но, чому ти досі не віддав гроші? Думаєш, ваш родовий маєток усе покрив? Та ціна йому тисяч десять, не більше. Нагадати, скільки ти нам винен? Чи хотів втікти з міста? Думав, ми тебе не знайдемо.
Акіра відчув, як його серце стискається від цих слів. Калебе, справді, зараз важкі часи, почав виправдовуватися Акіра, нервово витираючи піт з чола. Дружина вагітна, гроші потрібні на облаштування будинку, на її догляд. Усе це забирає значно більше, ніж я міг передбачити. Повір, я маю намір віддати все, що винен. Але зараз просто немає можливості, зрозумій мене. Калеб уважно дивився на нього, ледь усміхаючись, ніби насолоджуючись його збентеженням. Важкі часи, кажеш, протягнув він. Знаєш, Акіро, твоя промова могла би викликати в мене співчуття, якби я не вчув її вже багато разів. Але нехай. Я джентльмен і не буду забирати в тебе останнє. Але я достатньо кмітливий, ти ж розумієш? Він зробив крок ближче, його голос став м'яким, але водночас холодним, як осінній вітер. Давай зробимо так. Ми прогуляємось до твого будинку, і я сам побачу, як ви там живете. Якщо справді все так складно, як ти кажеш, то, можливо, я розгляну можливість відсрочити платіж. Д- Додому? Запитав Акіра, його голос затремтів. Калебе, це не незручно. Дружина, знаєш, в такому стані не хочеться турбувати її за зайвий раз. Калеб лише посміхнувся ще ширше. О, не хвилюйся, я не займу багато вашого часу. Лише погляну, і якщо дійсно побачу, що ти правий, ми знайдемо рішення. Але якщо ні... Він зробив паузу, піднявши брову. Доведеться поговорити серйозніше. Акіра на мить замислився, розуміючи, що в нього немає іншого вибору. Гаразд, нарешті промовив він, важко зітхнувши. Ходімо. По дорозі додому він думав, намагався щось придумати, щось вигадати, тому що жили вони зовсім не бідно. І навіщо він тільки зробив той ремонт? У цей час Ліліана готувала обід, її руки вправно нарізали овочі, коли двері відчинилися. На порозі з'явився Акіра з іншим чоловіком. Вона застигла на місці, ледь не впустивши ніж. «Дідусь?» – здивовано вигукнула вона, вражена до глибини душі. «Що ти тут робиш?» Калеб насупився, зупинившись у дверях. Його обличчя виражало повне нерозуміння. «Що? Який дідусь? Про що ти говориш? Ти божевільна? Якщо ти мене знаєш, назви моє повне ім'я», – промовив він, пильно вдивляючись у неї. Ліліана автоматично промовила. «Вибач, двоюрідний дідусь», – поспішила вона додати. «Завжди забуваю, як тебе це дратує. Двоюрідний дідусь Калебе Ваторе. А як там бабуся Ліліт, усе добре?» Калеб застиг, ніби громом вражений. Його обличчя спохмурило, а погляд різко звернувся до Акіри. І тут до Ліліани дійшло. В цьому часі її не існувало, не існувало її батька, і, може, Калеб і Ліліт взагалі ще не вампіри. Вона побеліла, та було пізно.
«Вийди», – суворо сказав Калеб, звертаючись до Акіри. «Що?» – не зрозумів той, глянувши то на Калеба, то на дружину. «Ліліана, що це все означає?» «Я сказав, вийди!» Калеб підвищив голоса, від чого навіть Ліліана здригнулася. «У мене є розмова з твоєю дружиною, і тебе вона не стосується». «Але», – почав було Акіра, «вийшов. Зараз!» – гаркнув Калеб так голосно, що, здавалося, стіни здригнулися. Акіра стояв ще кілька секунд розгублений і ображений, але зрештою розвернувся і вийшов, голосно грюкнувши дверима. Калеб перевів погляд на Ліліану. «Поговоримо», – спокійно промовив він. А на цьому ми завершуємо нашу серію, і я дякую вам, що додивилися її до кінця. Якщо у вас є ідеї для імен майбутнім дітям, будь ласка, пишіть їх в коментарях, як для хлопців, так і для дівчат. Ставте лайк та підписуйтесь на мене, якщо вам сподобалася ця серія. І не забувайте тицяти на дзвіночок, щоб не пропустити наступних. Всім па-па!